Привіт, друзі! Сьогодні готуємо салат мімоза з плавленим сирком. Замаринуємо ріпчасту цибулю. Візьмемо 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку цукру, додамо кип'яток та 1 столову ложку яблучного оцту. З риби витягаємо усі кісточки, щоб була тільки м'якоть риби. Рибу розминаємо та додаємо сіль, чорний перець, олію та сік лимона. Збираємо салат у формі. Перший шар відварена картопля. Картоплю солимо та перчимо. Другим шаром викладаємо підготовлену рибу. Зверху викладаємо шар маринованої цибулі. Третій шар плавлений сирок вершковий. Сіточка з майонезу. Четвертий шар відварена морква. Сіточка з майонезу. Наступний шар натерті білки. Шар з майонезу. Верх салатику затираємо густо жовтками та прикрашаємо на свій смак. Смакуємо! Дорогі друзі, підписуйтесь та лайкайте. Всього вам доброго та нових зустрічей!